днями компанія Renault Україна влаштувала виїзний тест-драйв повнопривідних кросоверів для вітчизняних автожурналістів. Півострів зустрів журналістку братів казковими погодними умовами і багатюшим вибором покриття. Окрім того, вбивці автомобілів, якими вважають їх пересічні автошанувальники, мали вибір з кількох модифікацій нового колеос і вже знайомого українцям Дастеру. Перше зазнав змін зовні та всередині і пропонується з дизельним двигуном об'ємом 2 літри і потужністю 150 коней та бензиновим на 2,5 літри та 170 кінських сил. Що ж до скандального доступного Дастера, нарешті його можна придбати з 2-літровим бензиновим мотором потужністю 135 коней. Завдяки подібним заходам, ми хочемо вбити двох зайців, презентувати вам журналістам автомобілі, щоб ви відчули їх принади і випробували їх у бойових умовах. А по-друге, з вашою допомогою передати ці відчуття нашим потенційним клієнтам, які дізнаються про них з перших вуст. Організатори позашляхової пригоди заздалегідь продумали маршрут тест-драйву, який пролягав і через спецділянки Ялта Раллі. Змійка дозволила журналістам ознайомитися з маневреністю автомобілів, а деінде ще й з їх спроможністю долати серпантин, добряче присипаний снігом. До речі, завдяки перепаду висот дорожнє покриття могло змінюватися від сухого асфальту до ожеледиці. 10 метрів вгору і крига. Трохи вниз і калюжі. Такі кліматичні особливості кримських гір виявили на перший погляд несуттєвий недолік дастера показчик температури за бортом у скандально доступного кросовера. Навіть в найдорожчій комплектації його немає. А коли температура змінюється так швидко, як у Криму, хотілося б розуміти, що під колесами ожеледь чи просто вода. У дорожчого колоса термометр, звичайно, є, зрештою, як і сила селена електронних помічників, які максимально полегшують водієві пересування за важких умов. Система курсової стійкості, антибукс ці системи унеможливлюють сходження з курсу, навіть якщо воно заплановане. З одного боку це добре, з іншого не дозволяє відчути всі принади активного драйву. Ручник і той електричний. Тому зайти у поворот з заблокованими колесами надзвичайно складно. Та ще й небезпечно, бо електричні неньки намагатимуться вирівняти автомобіль. Відтак спровокувати на колеосі занос майже нереально. Зрештою, як і зісковзнути на мокрому схилі, адже ця модель пропонується з системою контролю спуску. Активувавши її, водій може відпустити всі педалі і просто спостерігати за тим, як машина сама пригальмовує на крутих схилах. Все заради безпеки. колеоса – це більше городської житель, який… Который не особо углубляется во время своих выездов куда-то с основной дороги. А владелец Duster человек, который больше предполагает использовать его внедорожное качество. Ну это как бы я определяю идеологию этих двух автомобилей. Саме тому «Дастер» можна вважати антиподом «Колеоса». На ньому можна легко прописувати виражі у ковзанні та перевіряти свою майстерність. Головне не переборщити. Інакше можна випробувати автономіцність. і добре, якщо тільки своє. Серед головних принад цього кросовера – відвертість. Він не заманює багатим салоном, не має вражаючого арсеналу систем безпеки, проте все необхідне є. І він добре керований навіть у дуже складних умовах. Єдине, що потрібно від власника твереза оцінка своїх водійських навичок і розуміння доцільності використання того чи іншого режиму залежно від дорожнього покриття. Як у Колеоса, так і у Дастера їх три. Передній привід, автоматичний і 4 wd лок, тобто постійний повний привід. Тільки у Колеоса він вмикається кнопкою, а у Дастера за допомогою шайби. Зауважимо, що під час тесту доводилось використовувати різні режими, ясна річ, здебільшого, авто або 4 wd Як показав кримський тест, обидва кросовери Рено здатні їхати за однаковим маршрутом, але на Дастері можна їхати дещо швидше. Секрет полягає у підвісці, яка буквально ковтає всі нерівності та передаточних числах механічної коробки передач, які не надто зручні у місті, але добре проявляють себе на бездоріжжі. Як у шести, так і у п'яти коробки перша і друга передачі дуже короткі, але завдяки цьому вони імітують понижений ряд при русі під горку чи у багнюці. Це однаково стосується всіх існуючих версій. При надаж дволітрового дастера краща динаміка розгону і при цьому помірний апетит. Менше восьми літрів на сотні у змішаному циклі. Средний расход у него паспортный показатель не превышает расход с двигателем 1.6. То есть ему нужно гораздо меньше затрачивать усилий на то, чтобы достигать как бы, тех же скоростных и динамических характеристик, что и двигатель менее мощный. Що стосується колеоса, для якого доступний дволітровий дизельний мотор потужністю 150 коней, за своїми ходовими якостями він мало чим відрізняється від бензинового 170-сильного двигуна обсягом 2,5 літра. Звичайно, дизельна версія економічніша, і особисто нам сподобалось більше за бензинову через наявність шестиступеневого автомата, тоді як тестові бензинові машини мали варіатор, але тут справа звички. Підсумовуючи, залишається тільки оголосити ціни. Дизельний колеос останнього покоління коштує від 269 тисяч гривень з механікою та 294 тисяч з автоматичною трансмісією. Повнопривідний дастер з дволітровим бензиновим агрегатом та механікою обійдеться у 184 тисячі. Монопривідна модифікація з автоматом на 5 тисяч дешевше. Окрім того, не за горами поява версії з заводським газобалонним обладнанням. Докладніше про ціни та комплектації новинок можна дізнатися у дилерських центрах компанії Рено Україна.